Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні за традицією будемо обговорювати експрес літнього фестивалю День п'ятий. Зупинка називається Польський музей відеоігор. Стали доступні дві польські СТшки, 2D-стиль та безкоштовна пропозиція. До речі, польські СТшки – це CS-52 LIS і CS-52C. І сьогодні я вирішив на CS-52C пограти, тому що колись цю пропозицію за золото викупив. Заодно ви подивитеся, що ж це за машина така, але з самого початку хочу вас застерегти від купівлі даної машини, друзі, тому що вона дуже слабка, так, у неї є механіка, виходить газотурбінний двигун, але все інше доволі таке погане. Зараз будемо почергово з усім розбиратися. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з експресу літнього фестивалю, дивимося на картки. Значить, перша картка – це в нас CS-52 LIS, яка з'явилася от з машиною з цією. Коштує ця машина 789 гривень. До речі, вартість її в грі 6700 золота. Тобто невелика, в принципі, переплата, але я так думаю, що ліс у багатьох уже є. В цілому ця СТшка непогана, прям СТшка 8 рівня Польщі, тому що має, от якщо подивитися в загальному по характеристиках, непогану альфу 320 одиниць. Як для СТшки 8 рівня це нормально. Звісно, традиційна ББшка пробиває 208 мм, не дуже багато, це на близьких дистанціях 192 мм на 500 метрах. Летить майже 1000 метрів на секунду. Підкаліберний снаряд тут набагато краще, тому що пробиває 252 на близьких дистанціях міліметра і 222 на 500 метрах. При тому, що має він шалену, хорошу, класну швидкість польоту снаряду 1569 метрів на секунду. Ну і альфа так само, зрозуміло, 320 одиниць. Тобто підкаліберні тут взагалі дуже класні снаряди, так, пробиття не саме найкраще, але ми СТшки, це все зрозуміло, як правило, в СТшок дуже великого пробиття і немає. Ну і осколково-фугасні традиційні тут відносно стандартні такі снаряди, тому що пробивають 53 мм, летять із швидкістю 822 метри на секунду, мало, скажу чесно, мало, повільно летять і 420 мають підвищену шкоду. От такі в нас снаряди, ну, потрібно буде комбінувати, друзі, ББшки комбінувати з підкалібрами, тому що підкалібри, вони летять швидше і пробивають, відповідно, більше, це голда. По ДПМу ця машина має 2086 одиниць шкоди на хвилину, тобто не дуже високий ДПМ, зрозуміло, це в базі, я вам кажу. Кути мінус 7 плюс 17, тобто необхідний мінімум присутній, але хотілося б трішечки більше на опускання. По стабілізації непогана вона, 0,14 в русі, 0,14 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Точність в базі 0,35, розкачується десь 0,32, стає 0,31.
Максимальна швидкість комфортна у ліса 50 вперед, 20 назад, питома потужність 1969 також комфортна. Ну, непогана така динаміка притаманна середньому танку. Що стосується міцності, то 1300 хп не дуже багато. По огляду 380 метрів, нормальний огляд, не максимальний, хотілося б 390, але все ж таки 380 зрозуміло. По броні то у нас її небагато, тому що корпус буде усіма пробиватися 80, 75, 45. Тобто ви самі усвідомлюєте, корпус прошивається, приведена броня невелика. Що стосується башти, тут уже ситуація краще, тому що от 190 у нас лоб, 110 по бортах і 90 по кормі башти. Тобто у нас от лоб він не дуже броньований, але є скоси, дуже часто будуть рикошети і непробиття. Але все ж таки заради справедливості періодично будуть навіть в щоки, в оцю маску, можна сказати, пробивати. Отут де щоки, маска, тому що там приведена броня 230-240 мм. Ну ви самі розумієте, що це не дуже багато. Як пощастить, може спіймати рикошет, може пробитися. Плюс до того є невеличкий лючок, який також періодично на близьких дистанціях особливо зможуть пробивати. А якщо в цілому підсумувати по лісу, то це непогана така СТшка з хорошою динамікою, з хорошою приємною альфою, з нормальними, в принципі, як для СТшки снарядами, з непоганою стабілізацією, з непоганою точністю, питомою потужністю, я вже динаміку сказав. Ну і броня у башті така, що може інколи стримати удар. Це така от перша машина. Звісно, за реальну валюту, ну не знаю, друзі, чи варто його брати. Раніше на нього був марафон, всі справи. Не знаю, чи він колись за золото був, от уже не пам'ятаю, в трейдинах чи ще десь. Вже цього не підкажу, тому що з пам'яті не пам'ятаю. Тепер переходимо, друзі, до другої пропозиції, яка, на жаль, гірша, але ця машина тільки один раз з'являлася за золото. Її отак вели у внутрішньоігровому магазині, по-моєму, вона продавалася. Це CS-52C, пряма стежка 8 рівня Польщі з механікою газотурбінного двигуна, друзі. Тобто в нас є два режими. Перемикаються вони кнопочкою X, тобто на початку бою ви з самого початку, от коли починаєте, ви в цьому режимі прискорення газотурбінному, у вас максимальна швидкість буде 70 км вперед, 25 км назад. Тобто доволі хороші такі показники, але ви, друзі, в той же час будете розплачуватися іншими показниками, такими як стабілізація, тоді у вас погіршується час зведення, погіршується маскування. Зараз про це будемо більш детально говорити, відкрию ці характеристики, щоб для зручності на TenchGG. Якщо подивитися от в загальному, то в нас є три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний і осколково-фугасний. Традиційні ББшки пробувають у нас 208 мм, тобто так само як у ліса, і на 500 метрах так само як у ліса 192 виходить міліметри. Швидкість польоту їх 1109 метрів на секунду, тобто в цілому дивимося, ну, традиційні, такі як для СТшки, ББшки, але ні, друзі, тому що тут альфа всього 250 одиниць, а це дуже і дуже мало, в ліса 320, наприклад.
Кумулятивний снаряд пробиває тут прекрасно, 270 мм, 880 метрів на секунду він летить, оце вже проблема, тому що швидкість польоту мала, як для СТ-шки маю на увазі. 250 одиниць так само має маленьку разову шкоду. Ну і осколково-фугасні на картон можна їх використовувати. Я от періодично там на ЛТшки, наприклад, використовую. Це 53 мм вони пробувають на усіх дистанціях, 846 метрів на секунду вони летять і 410 одиниць аж наносять, друзі. Тобто 410 хп вони наносять шкоди набагато більше, ніж традиційний снаряд. Але ви ще спробуйте їх реалізувати, тому що картонних цілей не так уже і багато. Але, звісно, приємно, що 400 порівняно з 250 одиницями — це величезна різниця. Що стосується ДПМ, 1931 одиниця на хвилину, тобто ще менше, ніж у Ліса, при тому, що альфа менше, друзі. Ви самі розумієте, що це дуже величезний мінус. Від альфи завжди було грати простіше. Тим паче у нас є два режими. От, наприклад, коли ми у бойовому режимі знаходимося, в нас хороша стабілізація 0,12 в русі, 0,12 при повороті корпусу і чомусь 0,14 аж при повороті самої башти, хоча вона повинна бути краще. Також у нас комфортний час зведення в базі 2,4 секунди, точність 0,37, це все зрозуміло. По показниках маскування 17,56 у базі, от у нас нерухома машина і 13,17 під час руху. Але варто нам перейти у режим оцей динамічний. До речі, я забув вам сказати, що в нас у простому режимі 50 вперед, 17 назад. Питома потужність 17,76. От такі от характеристики по динаміці. Але якщо ми перейдемо от в оцей динамічний режим, то в нас відразу час зведення робиться жахливий 3,36, стабілізація робиться катастрофічно жахлива 0,45 в русі, 0,45 при повороті корпусу і 0,30 при повороті самої башти. Звісно, показники мобільності в нас виростають також дуже добре. Оце єдиний плюс, який від цього ми отримуємо від переходу. Це 70 вперед, 25 назад, при питомій потужності 28,77. Тобто ми практично ЛТшкою робимося в цьому режимі. Але в той же час ще втрачаємо маскування. Воно стає в нас 11,80 от у простому, якщо ми не рухаємося режимі, тобто коли нерухома машина, і 8,83 під час руху. Тобто, друзі, чи варто воно того? Було б класно, якби, по-перше, не було цих переходів, щоб машина, наприклад, для того, щоб вона відігрувалася по-нормальному, а не так, як зараз, вона повинна була з самого початку бути постійно на газотурбінному двигуну. Або, по крайній мірі, щоб при переході не була така погана стабілізація. Коротше кажучи, в цьому режимі газотурбінного двигуна, от зараз я їду, от, наприклад, в ньому, ви не зможете взагалі вести вогонь ефективно. Бачите, яке коло, ви навіть впритул будете дуже часто не влучати. Час зведення 3,36, самі розумієте, коротше кажучи, це просто якийсь жах.
Це настільки некомфортна машина, на ній настільки важко грати. От ви зараз от бачите оцей бій, це на 3 тисячі дамагу. Я от зіграв 5 боїв вечірком. Думаю, покажу повністю цей бій, тому що він на 15 хвилин аж до кінця буде тривати. Думаю, покажу вам взагалі цю машину, тому що Ліса в основному ви вже бачили 10 мільйонів раз. А от CS-52C, я так думаю, мало хто має цю машину, тільки якісь блогери, стримери і так далі, і так далі. Багато хто просто-напросто не захотів її брати, коли вона перший раз продавалася за золото, коли її вводили. Але я вам скажу чесно, це дуже і дуже слабка машина. Це одна з тих машин, яку можна сміливо назвати своєрідним таким кактусом, тому що на ній дуже важко грати, друзі. Дуже важко грати, плюс до того тут точність фінальна ніби і непогана, але от по ББшках я підмітив. Зіграв оці 5 боїв, сьогодні прям підмітив дуже, що вони дуже мають погану от кучність польоту, кучність, коли ти ведеш вогонь, вони розлітаються якось не до центру, дуже часто летять, а хто зна куди. Коли переходиш на кумулятиви, вони летять більш точніше. Не знаю, з чим це зв'язано, друзі. Тому що ніби одна та сама машина, але кумулятиви летять точніше, при тому, що в них швидкість польоту менша, от вона 880 метрів на секунду, а ББшок 1109, але ББшки, вони більш косіші якісь. Не знаю, з чим це зв'язано, це мої відчуття за оці 5 боїв, тому що дуже давно не грав на цій машині. Що стосується бронювання, ви скажете, так можливо броня є в цієї машини, по крайній мірі в башті, там рикошетні кути, всі справи, можливо від башти зможемо пограти. Не все так просто, друзі, тому що бронювання в нас якраз і відсутнє практично, тому що броня корпусу 80, 60, 40 буде всіма пробиватися, там немає броні навіть приведеної. А бронювання башти 260, 60, 40. І ви скажете, нічого собі, 260 мм броня, а ти тут наганяєш на неї, став від башти і граєш. Ну, по-перше, став від башти і граєш, тут кути такі самі, як в ліса, мінус 7 плюс 17. Ну, по опусканню я маю на увазі, там також мінус 7 градусів. А от від башти тут 260 мм тільки оця маска зброї, друзі. Тобто щоки, все пробивається абсолютно. Це хіба хтось там помилково якось вистрелив вам поближче до гармати, що вас не проб'ють от в ту зону, а так буде все пробиватися. Зараз ви бачите от модель бронювання даної машини. По огляду ця машина дуже схожа до ліса, 380 метрів. Це непоганий показник, це відносно стандартний показник, є 390, то звісно краще. Тут от 380, дальність дії зв'язку це вже не цікаво, 525 метрів це у нас ми маємо в базі. По хпшках, до речі, накинули цій машині 50 одиниць, 1350 це ця машина має в базі. Але, друзі, воно не варте того. Я б вам не рекомендував, звісно, її брати, якщо ви тільки не колекціонер. Якщо вам потрібна ця машина, наприклад, для колекції, то, звісно, можна її розглядати до купівлі. У всіх інших випадках я б вам, звісно, не рекомендував би її брати.
Що стосується інших пропозицій, до речі, я вже не пам'ятаю, чи я вам сказав, скільки ця машина коштує. 9500 золота, це в нас виходить у оцих от квитках конкретно на розпродажі. Знижка по типу як 30%, але тут у нас навчальний посібник Польща, 10 завдань на X5 досвіду для CS-52C. У грі ця машина коштує 7950, я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала при першому продажі, коли вона фігурувала, коли я її викупив, там, по-моєму, набори йшли не зовсім мінімальні, також щось накидували зверху, якийсь там 2D-стиль, можливо, чи ще щось. Зараз постараюся знайти цю інформацію, вивести вам на екрани. Ну, а що стосується оцих пропозицій, які вже далі йдуть, за срібло у нас новий 2D-стиль став доступний. Новий рекорд називається, ну не дуже він класно виглядає, я подивився на скріншоти, мені не сподобався. Ну і що стосується безкоштовного, то традиційно вже три проекційні деколі, аркадний автомат, знижка в розмірі 1250 золота на об'єкта 752. Ну і, звісно, бойове завдання. Зараз я його відкрию. Воно у нас також мінімальне, як і ті, що були у нас попередні. Називається воно Польський музей відеоігр. І можемо побачити, що тут умова нанести за будь-яку кількість боїв 7500 дамагу. Отримаємо ми три брошури Польщі, ті, що дають по 20 тисяч досвіду кожному члену екіпажа. І 5 допайків польських, от конкретно хліб із смальцем. От така, друзі, у нас машина стала доступна. Це бій найкращий по дамагу з оцих п'яти. Ми зіграли його, на жаль, в нічю, але суть тут в іншому. Суть тут в тому, що я б не рекомендував цю машину, друзі, тому що це тільки колекційна машина, вона занадто слабка. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!